Друга Самуїлова, третій розділ. І була довга та війна між домом Сауловим та між домом Давидовим, а Давид усе зміцнювався, а Саулів дім усе слабнув. І в Хевроні народилося Давидові сини, і був його первісток Амон від езріалітки Ахіноам, а другий син його кіллав від Авігаїл, колишньої жінки Кармелеянина Навала, а третій Авесалом, син Маахи. Дочки Талмая, царя Герушського, а четвертий Адонія, син Хагіт. а п'ятий Шефанія, син Авітал, а шостий Треам від Егли, Давидової жінки. Оці народилися Давидові в Хевроні. І сталося, коли була війна між домом Сауловим та домом Давидовим, то Авнер тримався Саулового дому, і мав Саул наложницю Ам'яї Ріцпа, дочка Айї. І сказав Іжбошет до Авнера, чого ти прийшов до наложниці батька мого? І дуже запалився Авнерові гнів на слова Ішбошетові, І він сказав, «Чи я псяча людська голова. Сьогодні я роблю ласку дому від твого батька Саула, його братам та його приятелям, і не віддав тебе в Давидову руку. А ти сьогодні згадав на мені гріх цієї жінки? Нехай так зробить Бог в нерові, і нехай ще додасть йому, якщо я не зроблю Давидові так, як Господь присягнув був йому, щоб перенести царство від Саулового дому і щоб поставити Давидів трон над Ізраїлем та над Юдою, відданої аж до. Бершеве. Er і той не міг уже відповідати Авнерові ані слова, бо боявся його. І послав Авнер замість себе послів до Давида сказати, чи я – це земля. І ще сказати: Складиш свою умову зо мною, і ось рука моя буде з тобою, щоб привернути до тебе всього Ізраїля. А Давид відсказав, Добре, я складу з тобою умову. Тільки однієї речі я жадаю від тебе. А саме ти не побачиш обличчя мого, якщо ти не приведеш мелхи Саулової дочки, коли ти прийдеш побачити мене. І послав Давид послів до Ішбошета, Саулового сина, говорячи: Віддай жінку мою мелху, яку я заручив був собі за сотню крайніх плотів филистимських, і послав Ішбошет і взяв її від її чоловіка, від Палтіїла, сина Лаїша. І пішов з нею, чоловік її, і все плакав за нею аж до Бахуріму, і сказав до нього Авнер, іди і вернися, і той вернувся. А Авнерове слово з Ізраїлевими старшими було таке: ви вже давно бажаєте мати Давида царем над собою. А тепер зробіть це, бо Господь сказав був до Давида, говорячи: Рукою мого раба Давида я спасу народ мій Ізраїля від руки Филистимлян та від руки всіх ворогів його. І говорив Авнер також до ушей Веніяминових, і також пішов Авнер говорити до ушей Давидових у Хевроні усе, що добре в очах Ізраїля та в очах усього дому Веніяминового. І прийшов Авнер до Давида до Хеврону, а з ним дванадцятеро люду. І Давид зробив прийняття Авнерові та людям, що з ним. І сказав Авнер до Давида: Нехай я встану і піду, і приведу до пана царя мого, усього Ізраїля. А вони складуть із тобою умову, і ти будеш царювати над усім, чого буде жадати душа твоя, і відпустив Давид Авнера і пішов із миром. Аж ось прийшли слуги Давидові та Йоав із походу, і принесли з собою велику здобич. А Авнера не було з Давидом у Хевроні, бо він відпустив його, і той пішов із миром. А Йоав та все військо, що було з ним, прийшли. І розповіли Йоаву, говорячи: Приходив Авнер, син Нерів, до царя, а він відпустив його, і той пішов із миром. І прийшов Йоав до царя та й сказав, що ти зробив? Ось приходив до тебе Авнер, нащо ти відпустив його, і він відійшов. Ти знаєш Авнера, Нерового сина. Він приходив, щоб намовити тебе, та щоб вивідати твій вихід та вхід твій, і щоб вивідати все, що ти робиш. І вийшов Йоав від Давида і послав посланців за Авнером, і вони завернули його з Борга Сіре, а Давид про те не знав. І вернувся Авнер до Хеврону, а Йоав відвідав його середину брами, щоб поговорити з ним таємно, та й ударив його там у живіт. І той помер за кров брата його Асаїла. А потім почув про це Давид і сказав: Невинний я та царство моє перед Господом аж навіки в кров'я внера, нерового сина, нехай вона спаде на голову Йоава та на весь дім його батька, і нехай не перестає в Йоавому домі течивий, і прокажений і той, хто опирається на Кия, і хто падає від меча, і хто не має хліба. А Йоав та брат його Авішай убили Авнера за те, що він забив їхнього брата Саїла в Гівоні в бою, і сказав Давид до Йоава та до всього народу, що був з ним: Роздеріть вашу одежу і опережіться веретищем та й голосіть за Авнером. А цар Давид ішов за марами. І поховали Авнера в Хевроні, а цар підніс свій голос та й плакав над Авнеровим гробом, і плакав увесь народ, і заспівав цар жалобну пісню над Авнером та й сказав: Чи Авнер мав загинути смертю негідного? Твої руки були не пов'язані, не забиті були твої ноги в кайдани, ти впав, як від неправедних падають, і весь народ ще більше плакав над ним, і прийшов увесь народ, щоб намовити Давида покріпитися хлібом ще того дня. Та присягнув Давид, говорячи, нехай так зробить мені Бог, і нехай ще додасть, як я перед заходом сонця скуштую хліба або чого небудь. А весь народ довідався про це, і це було добре в їхніх очах, як і все, що робив цар, було добре в очах усього народу. І того дня довідалися весь народ та весь Ізраїль, що то не було від царя, щоб забити Авнера сина Нерового. І сказав цар своїм слугам. Отож знайте, що вождь та великий муж упав цього дня, а я сьогодні слабший, хоч помазаний цар, а ті люди, сини, царуї, сильніші від мене, нехай відплатить Господь злочинцеві за його зло.